дев'яносто два бойові зіткнення на фронті за минулу добу звітують у Генштабі. Найскладніший напрямок – Авдіївський. Там наші захисники відбили двадцять одну атаку. Щонайменше два десятки разів росіяни намагались прорвати оборону наших воїнів і в районах населених пунктів Красногорівка, Георгіївка, Побєда та Новомихайлівка Донецької області. Зе Ес У своєю чергою виснажують ворога уздовж всієї лінії фронту та завдають загарбникам втрат у живій силі та техніці.
Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є поранені та загиблі серед цивільного населення. Руйнувань та пошкоджень зазнали багатоповерхові та приватні будинки, церква, а також інші об'єкти цивільної інфраструктури.
Захиститися від ворога у прифронтовій зоні на Сумщині та у Запорізькій області зараз активно будують фортифікаційні споруди. Це розгалужена система взводних опорних пунктів, які здатні захистити наших бійців, власне, від обстрілів росіян. Доволі широкі траншеї, зигзаги простягаються на сотні метрів, вогневі точки в них захищені бронекапсулами. А ще до фортифікаційних споруд належать протитанкові рови, бетонні бункери та зуби дракона.
Глибина траншеї метр вісімдесят, укріплюється по боках геотекстиль плюс сітка, ставляться розпорки, потім засипається все землею. Вогневі споруди накриваються, ну, три наката дерева плюс земля зверху. Дренажна система робиться, да, водоотводи, водозабірні колодці.
Дуже інтенсивними темпами відбувається будівництво фортифікаційних споруд. Уже в найближчий час ми можемо сказати, що йде до завершення цей процес, тому і Сумщина, і північні регіони, і вся Україна можуть скоро себе відчувати ще в більшій безпеці.